Олександр Мазур, виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, розповів, що амбулаторії працюють навіть без світла, надають пацієнтам усю можливу допомогу.
Ми бачимо зниження захворюваності на ковід, і на сьогодні на ранок у нас в закладі перебуває на амбулаторному лікуванні тільки 12 пацієнтів. Матеріал від людей з підозрою або хворих відбирається, відвозиться в місто Суми. На минулому тижні 32 таких аналізи було відвезено на Суми і 30 зроблено швидкими тестами.
Лікар повідомив, що вони отримали додаткову партію вакцини від COVID-19.
Ми отримали ще додатково вакцину проти коронавірусної інфекції, тому в арсеналі маємо на сьогодні три вакцини: це Комірнаті, Коронавак і вакцина Янсен. Тобто всі бажаючі можуть прийти по амбулаторіям, де задекларовані, та отримати вакцинацію як основну, так і бустерну. Згідно останніх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, на сьогодні вже є можливість навіть отримання бустерної дози для дітей з 12 до 17 років вакциною Комірнаті.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин розповів, що нині вони активно займаються енергонезалежністю будівлі лікарні.
Ми вчора завершили роботи по підключенню 65 кіловатного генератора на головний корпус. Він вже вночі чергував в режимі очікування, але сьогодні ще будемо випробувальні роботи основні робити, неділки там устраняти, бо вчора пізно вечором закінчилися роботи. І будемо пробувати, ну не пробувати, будемо розбиратися з другим генератором, що потім самі його вже будемо підключати. Зібрали всі матеріали, на цьому тижні почнемо піч будувати на дровах для, не дай Бог, аварійного приготування їжі. На цьому тижні обіцяють кисневу станцію приїжджати, підключати. Тобто всі роботи ми продовжуємо.
Ми поступово будемо переходити на аварійну систему забезпечення електроенергією, теплом і газом. Тобто все повинно дублюватися. І в другому випадку життя неможливо організувати в громаді, якщо не буде аварійних систем. Ваша галузь одна із перших ідей, це приємно, Олег Теофілович, дякую вам.
Варто зауважити, що над енергонезалежністю працюють усі амбулаторії міста.